Друзі, усім привіт! Сьогодні далі розглядаємо позиції по системі скальпінг, але перед початком обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Це телеграм-канал ком'юніті трейдерів, де більше 150 людей вже сидять, торгують по системі скальпінг і не тільки. Якщо ти торгуєш по системі Smart Money або теханаліз, обов'язково приєднуйся. Якщо тобі не сподобається, ти в будь-який момент можеш буквально від'єднатися і все. А якщо тобі сподобається, приєднуйся, торгуй разом з нами.
Welcome to the club, buddy.
І так, перша моя позиція була по монеті Link. Дивимося, у нас є хороші такі рівні. Плюс ми бачимо, об'єми в стакані були, але, на жаль, ми до тих об'ємів не дійшли, бачимо ось цей рівень. Від нього було неодноразове відштовхування. Раз відштовхування, два відштовхування, три відштовхування і четверте відштовхування. Якщо чесно, я взагалі розраховував побачити пробой цих рівнів, але потім я побачив, що був об'єм на продажу, від нього ми могли відскочити, що в принципі і відбулося. Якщо чесно, я не встиг записати, як мене бере в позицію і цей об'єм, але був в стакані ф'ючерсів досить таки великий об'єм на продажу. Скоріше за все, ми його просто не роз'їмо, а просто відштовхнемося від цього об'єму і тоді підемо донизу. Тому мої плани помінялися. Як бачимо, я тут навіть виставив свої лімітні ордери в покупку на пробой вгору. Але я побачив цей об'єм і рішив зайти в шорт. Я зайшов в шорт. Рух пішов все ж таки від цього об'єму. Бачимо, я переключився на 15 хвилинний таймфрейм, щоб більш картина була чіткіша. І все. Чекаю просто рух вниз. Плюс, якщо дивитися на більшому таймфреймі, а це є 15 хвилинний таймфрейм, у нас є неперекриті імбаланси, дисбаланс ціни. Я очікував хоча б підхід до сюди або до середини. А в ідеалі побачити ще в загальному full fill імбаланс, тобто повне перекриття імбалансу. І я сидів, чекав. В цій позиції я сидів досить недовго, тому що, на жаль, монета вкатила вгору, мене закрило по стоп-лосу. Але мене закрило по стоп-лосу в плюс. Чому? Тому що я переніс свій стоп-лосс в плюсик. Невеликий плюс, але в плюсик переніс. Якщо монета сильно там імпульсне вгору, краще в таких моментах перестрахуватися і все. Я перестрахувався, забрав по стоп-лосу, звісно, але забрав мізерний плюс. Там буквально комісію покрив, нічого не заробив. А в другій позиції теж монета Link, а тут я вже зайшов в лонг. Тобто в то, що я хотів в першій позиції побачити. Як ми бачили, в першій позиції не пішов рух донизу, хоча там були всі фактори на те, щоб піти донизу, але пішов малесенький рух вниз і потім пішов відкуп ціни вгору. Переходимо до плану, так сказати, А, який я перший очікував. Пробой вгору. Там були виставлені лімітні ордери ще в першій позиції. Мене взяло в позицію не на повністю робочий об'єм, стоп-лосс стоїть в принципі в межах ризику. Я розраховував взагалі, що мене зараз виб'є по стоп-лосу, тому що стоп-лосс досить був короткий по волатильності по стаканів, тому що стакан був дуже волатильний, а стоп-лосс був дуже короткий. Але все одно мене бере гарно в позицію на весь робочий об'єм, рух пішов вгору, пішов все ж таки збір ліквідності, я вже сижу такий балдею, тому що все ж таки я був правий. Треба чекати пробой вгору. Не потрібно було брати відштовхування, але я взяв.
Повівся, так сказати, на візуальну картину на ринку, треба було триматися свого плану. Я торгую пробої, то чому би і не поторгнути і зараз. Бачимо, ціна рухається вгору, активність є в стакані, плюс, бачимо, пішов пробой. Все ідеально. Стоп-лосс я переніс вже в плюсик, малесенький плюсик я його переніс. Краще в таких випадках перестрахуватися, тому що монета Link, як бачимо, по першій позиції дала рух вниз і потім різко відкупилася, тобто монету відкупляють, то продають. Тому в таких випадках краще перестрахуватися і зразу по можливості переставляти стоп-лосс в безубиток. Далі дивимося, монета поступово трошечки рухалася вгору, але потім монета вкатила вниз, що і в принципі я і говорив. Там появився, кстати, непоганий хороший об'єм в покупку на стакані фьючерсі. Ось в даному місці появився об'єм в покупку, і я моментально переніс свій стоп-лосс за цей об'єм. Тобто мій ось стоп-лосс тут і стояв в даному місці. Це означало що? Це означало, що тепер я не в малесенький плюс, а в хороший відносно плюс закриваю свою позицію. Але потім, на жаль, цей об'єм просто забирають, ось іще цей об'єм, і все. Монета вкатила вниз, вже об'єм не тримає ціну, тому ціна з легкістю опустилася вниз, і все. Мене закрило по стоп-лосу. Все одно я по цій позиції заробив завдяки тому, що раз, я там зафіксувався частично лімітними ордерами, два, я переніс свій стоп-лосс в плюс. На цьому я і зміг і заробити. А в принципі на цьому все. Дві позиції по лінку я зробив, забрав хороший плюс. Я думаю, це good, тому що в межах ризику і стоп-лосс був, і хороші позиції. Звісно, по першій позиції я поторгував трошки не по своїй стратегії, поторгував від об'єму, але я в рідких випадках торгую і від об'єму, від щільності. Тому і це можна вважати, я думаю, не помилкою. На цьому все. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка буде в описі під даним відеороликом. Обов'язково приєднуйтеся, торгуйте разом з нами. Всім до зустрічі, усім пока.